Вітаємо глядачів каналу Любиме село. Покажемо вам своїх чихуашок. Це наш кабельочок такий.
Покажи маленьких песиків.
Так, зараз покажемо маленьких песиків. Такий наш татусь. Також пропонуємо його на ув'язку, хто хоче. Дуже такий породний хлопчик з документами. КСУшними, все як належиться. Хороший такий породний кобельок. Зараз вам покажемо від нього його діточок маленьких.
Маленьких діточок.
Так. Було їх троє, два темних таких і одно біле. Білий у нас хлопчик. Синочок такий мінічка. Дуже крихітний, дуже маленький. Дуже малесенький він. Ось такий песик. І ця дівчинка. Дівчатка вже замовлені, є тільки вільний песик, оцей біленький. Мініатюрний, гарний. Все по стандарту. Собачки будуть без документів, бо наші дівчатка без документів.
І ще чорню.
Зараз покажемо чорного. Чорний п'є водичку. Вже починають самі їсти. П'ють водичку вже. Передали їм ще корму. Гріються на сонечку собі. Завжди думав, які тут чихуашки маленькі, настільки малесенькі, що ви собі не можете уявити. Вони на, на ладоньку. Дитина дуже, дуже крихітні собачки. Отакі злюки, чесно. І гавкають, і граються між собою. О, бачить тата. Дивіться, що у нас кабельок такий малесенький. А наскільки...
Маленький до мальчика, чорний до тіні, а сіренький до Софі.
Та.
Не так буде.
Дуже взагалі собаки легкі в годівлі. Годуємо сухим кормом, що дорослих, що малих. І нічого, вони у нас літ влітку. У нас не на вулиці. В селі такі зробили міні-вольєрчик, і вони себе досить гарно тут почувають. Чистенько під ними, гарненько. Таку поставили на таку на більш сонячну сторону, але з обіду сонечко заходить, і воно на вулиці вже якраз вгрівається. І в вольєрі собачкам комфортно, але тепло і не перегріваються, тому що також перегрів їм шкодить. Ось такі собачки. Зараз покажемо вам наступну дівчинку.
Маму кидаємо до них. Малесенька. О, маленька така. Малесенька. Наша друга мамка така.
І все. Чорником.
Така маленька дівчинка їй. Було двоє таких. Хлопчик такий загинув, а дівчинка залишилася. Така. Така гарнюня маленька. Ну, така красунечка. Також замовлена, тільки є біленький хлопчик. Ось там. Така дівчинка. Так що заводьте собі таких собачок. Досить вони маленькі, приємні, гарно гавкають на подвір'ї. І досить, досить дуже нерозумні, дуже розумні, гарно граються з дітьми. Тим більше, якщо ви від маленького берете його, тримаєте, отримуєте в хаті. Досить собачки розумні. І вчаться гарно на лоточок ходити, і від них дуже мало шерсті, тому що вони рахуються короткошерстними. Так що чихуашки, порода номер один для дітей, взагалі для оселі, для того, хто хоче мати собачку і якомога менше мати в хаті проблем, то заводьте чихуашок собі. Всім дякую. До побачення.